Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Ми зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Звичайно, що маємо поговорити про те, що сталося на Каховській ГЕС, так, на тій техногенній катастрофі, на тому теракті, який здійснили російські окупанти. Ми побачили серед наших західних партнерів, здається, одним з найперших відреагував канцлер Німеччини Олаф Шольц. І тут я його процитую. Він сказав про те, що катастрофа на Каховській ГЕС – це новий вимір конфлікту. Він там додав, що Берлін продовжить допомагати Києву стільки, скільки потрібно. Але якщо говорити про саме цю фразу, це словосполучення «новий вимір». Чи справді це новий вимір цієї російсько-української війни? І на вашу думку, що цей новий вимір означає для нас і для наших західних партнерів?
Ну, для нас це зовсім не новий вимір. Ми виміряємо це в активній фазі, починаючи з 24 лютого 2022 року. Просто те, що сталося вчора в 2 години 50 хвилин за київським часом, це зухвалий теракт, на який мав би звернути увагу вже весь світ. Справа в тому, що на сьогоднішній день мало хто усвідомлює наслідки цього терористичного акту. Це не тільки спроба росіян зупинити наш контрнаступ на тому напрямку. Вони так вважали, що саме там він буде відбуватися. Це набагато гірше. Те, що стосується території, яка може бути забруднена, яка буде дуже складна для проживання, забезпечення десятків тисяч людей зараз вже питною водою, їжею, житлом тощо, воно буде вкрай, вкрай складним завданням безпосередньо для нас, для української влади. І маємо розуміння, ми ще не розуміємо, як далі будуть розвиватися події на цій території. Розумієте, що там є кладовища, там є на сьогоднішній день інші зберігання тих чи інших речей, якихось хімічних речовин. І як це все буде впливати на життєдіяльність тої території, мені складно зараз сказати. Не кажучи вже про те, що найближчим часом про воду в Крим можна буде забути. І ми ще в жовтні минулого року казали, що коли росіяни саме в той час, вересень-жовтень, закладали вибухівку машини зали <clears throat> Каховської станції, ми тоді казали, що Росія рано чи поздно здійснить цей терористичний акт, тому що для них, що громадяни нашої країни, що люди, які мешкають в Криму, для них це не є якоюсь, скажімо так, от річчю, яку вони поважають і можуть робити все, що завгодно. Те, що стосується заяви пана канцлера відносно переходу в іншу фазу, так, ми можемо говорити, що Росія вже зняла всі маски, вже вони не маскуються під якісь процеси, вони вже не можуть сказати, що вони атакують тільки військові об'єкти. Після цього зухвалого терористичного акту мова йде про об'єкт цивільної, критичної цивільної інфраструктури, тому що це дуже важливий об'єкт, в тому числі і для Запорізької атомної станції, і для багатьох інших процесів діяльності, яка була на той території.
Пане Олексію, ну от ви сказали про те, що так, Україна з самого початку окупації Каховської ГЕС, коли окупанти почали мінувати саме греблю, говорила нашим партнерам, говорила світові, що може статися отакий теракт, що можуть вони підірвати, і наслідки будуть, ну от саме те, що ми зараз бачимо, так, можливо, що десятиліття ми матимемо справу з цими наслідками, і не тільки ми, але також і інші країни, в тому числі Чорноморського регіону. Ми пам'ятаємо про те, що, скажімо, про тактичну ядерну зброю, про застосування тактичної ядерної зброї в Україні багато говорили про те, що нібито певними таємними каналами представники США, Європи зв'язувалися з Кремлем, Китай, так, нібито, ми не знаємо, чи це була розмова, і говорили про те, що ну неприпустимо використовувати ядерну зброю. Але от бачимо, що з Каховською ГЕС це не спрацювало. Як ви гадаєте, чи це пов'язано з тим, що ніхто не вірив, що це станеться?
Я хочу сказати, що оця стара дискусія підкилимних перемовин, вона має піти в минуле. Всі перемови треба робити публічно для того, щоб вся світова спільнота розуміла, що відбувається. Коли ви ведете підкилимні перемовини і кажете, що не треба нікому казати, ви маєте такий результат, от, умовно кажучи, як Каховський цей терористичний акт. От Росії треба офіційно, публічно повідомляти, що у разі тих чи інших дій вони будуть мати ті чи інші наслідки. Тоді це може привести до тями тих людей, хоча це дуже-дуже складно, які знаходяться на сьогоднішній день в Кремлі. Но більш того, тоді більшість росіян буде розуміти, в якому халепі вони знаходяться, куди їх завів їх сучасний Гітлер на прізвище Путін. Вони, може, почнуть над цим задумуватися. А так виходить, що ми, хтось там веде якісь підкилимні перемовини, про щось там домовляються, вони роблять те, що вважають за необхідним, і при цьому не несуть жодної відповідальності за свої дії.
Слухайте, ну от був в нашому ефірі у моїх колег, був представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. І от його думка, він каже, що це зараз не думка ГУР, а от його особиста, що це був прямий наказ Путіна підірвати дамбу, і він посилається на те, що, слухайте, ну ніхто, мабуть, в його оточенні не готовий взяти на себе відповідальність за такий екоцид, так, який він чи вона здійснювали б таким наказом. Чи ви погоджуєтесь з цією тезою?
Ну, по-перше, це не нова теза. Ми відразу вчора заявили, що саме такі накази можуть давати тільки Кремль, тільки Путін, тому що уявляєте собі наслідки, які після такої терористичної атаки будуть. Так само, як Путін давав вказівку збивати і надавав безпосередньо зброю для знищення малазійського літака MH17. От, все це вже давно всім відомо. Ви не можете в Росії нічого не робити, якщо ви не отримаєте вказівки з Кремля. От, і всі ці олігархи, які є на Росії, і багато інших речей. Той же Пригожин зараз хтось там вигадує, що це самостійна якась особа, яка грає там самостійну роль. Все, що відбувається на Росії на сьогоднішній день, це може відбуватися тільки з наказу Путіна. Інших карманичів на Росії не існує. Це суцільний тоталітарний режим, яким керує один чоловік і його найближче оточення.
Ну, от я й хотів запитати, ми ж розуміємо, що таким чином саме Путін, кремлівський диктатор, також посилає певні сигнали цивілізованому світу, який підтримує Україну в цій війні. То, як ви гадаєте, а що це за сигнал?
Це не сигнали, це шантаж. Як зазвичай росіяни шантажують весь світ, що у разі, якщо ви не будете погоджуватись на наші умови, це шантаж терористів. От, то ми будемо діяти в інший спосіб. От, звичайна тактика терористів, які застосовуються у всьому світі. Але у всьому світі цивілізовані країни не ведуть перемовини з терористами. От про це йдеться мова. Не ведуть перемовини з дитовбивцями. Я хочу нагадати, що за вказівкою Путіна було вбито 500 наших дітей. От, а з ними починає хтось там розмовляти, якісь перемовники до нього приїжджають. Він має бути на лаві підсудних. От там він має давати покази Міжнародному кримінальному суду, чому він це скоїв. Ну, уявляєте собі, людина, яка дала вказівку вбити 500 дітей, от, є рукопожатним, з ким хтось розмовляє по телефону, хтось до нього їде, якісь там делегації. Ну, взагалі, уявляєте театр абсурда, в який зараз живе сучасний світ. Я вже не кажу за інституції, які б мали б займатися трошки іншими речами, а не святкувати, як вчора, в день проведення такого страшного терористичного акту, от, святкується Міжнародний день російської мови. Ну це просто знущання, знаєте, знущання над тими людьми, які на сьогоднішній день, от, на превеликий жаль, загинули. От, вони там на небесах, вони все бачать, це знущання. Що ж ви робите? Який Міжнародний день російської мови? Країна-терорист. Керівництво країни угрупування терористичне. А ви святкуєте День російської мови. І пишете ще на своїх каналах, замість того, щоб відразу підняти питання, розібратися, а що ж сталося, чому став екоцид, чому люди гинуть. Ви пишете, у нас свято Міжнародний день російської мови.
Ну, це тому що ми бачили вже такі, знаєте, способи розділити, що от є оцей злочинний режим, а є от російська мова, чи там Чайковський, Пушкін і так далі.
Ганьба.
Це другое, як то кажуть. Пане Олексію, слухайте, ну...
Вчора ж було, це ж якраз день на день народження Пушкіна.
Так.
Людина освічена знає, що день народження Пушкіна була така людина, до росіян немає ніякого значення, щоб подивитись, хто він був за національністю. Ну так ви собі, як завжди, все прихапали і там щось вважаєте. Але якщо ви будете уважно читати от, навіть російських всіх письменників, то ви ж побачите, що вони саме про себе писали. Там же дуже багато було написано правди. От, але вона ж незручна для них. І тому вони вибирають тільки те, що їм цікаво.
Пане Олексію, що відомо, можливо, у вас є інформація про те, що сталося з тими підрозділами російської армії, так, які дислокувалися на тих територіях лівобережної Херсонщини, яка є станом на зараз затопленою, окремо поговоримо про це. Так от, що відомо нам зараз про саме те, що з ними відбувається?
Ну, те, що стосується частини військових, які знаходяться на тимчасово окупованій території, от, ви бачили вчора виступ цього чи Сала, чи Сальда, як його там, дебіт кредит.
Там по-різному його називають, чи додають певні літери, щоб, ну, коротше кажучи, не будемо в ефірі про це.
Да. Да, от. Звичайно, у них там так само не дуже приємна ситуація, але їх ніхто ж не попереджав, що так буде відбуватися. Це ще раз говорить про те, про ставлення їх до своїх військових. От. Ну, вже за наших громадян, які там тимчасово зараз опинилися, вони там 25 тисяч складної ситуації, ми готові їм допомагати, але ж росіяни категорично проти для того, щоб вони от, були врятовані. Вони ж вважають, що вони самі врятівники.
Так, розумію, про що ви кажете. Ну от зараз ми маємо, здається, у нас проблеми зі зв'язком. З нами на зв'язку має бути Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Ми зараз будемо відновлювати цей зв'язок. Звичайно, що ми говоримо про катастрофу, яка сталася на саме Каховській гідроелектростанції. Кажуть, пан Олексій вже з нами на зв'язку. Чи чуєте нас зараз?
Так, я чую вас.
Так, перервався зв'язок. Ви говорили про цих гауляйтерів, так, і як вони реагують на те, що сталося на тій території, яку вони окупували. Тож, чи можемо ми стверджувати, що російські підрозділи, ну, просто змушені були піти звідти?
Ну, звичайно, вони звідти Змушені будуть піти. Більш того, ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб цей уход був максимально пришвидшений. От, якщо вони вважають, що вони в такий спосіб зупинили наші плани по тих чи інших діях на тому чи іншому ділянці фронту, то вони глибоко помиляються. От, ми розуміємо їх плани, ми їх прораховуємо дуже швидко. От, і тому, коли дехто каже, що прийняття рішення про наш контрнаступ вже прийнято, вже він там іде, таке інше, так я вам хочу сказати, що коли буде прийнято рішення на ставки Верховного Головнокомандуючого під головуванням нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, тоді все це буде розпочинатися. Зараз це, скажімо так, так звана розмінка. От, і коли ми будемо починати, повірте, будуть бігти так, що аж п'ятки тільки будуть сверкати.
Пане Олексію, ми пам'ятаємо, що так, от коли сталася ця трагедія, ця екологічна техногенна катастрофа на Каховській ГЕС, що от одразу була і ставка головнокомандуючого, я так розумію, і засідання Ради національної безпеки та оборони. Наскільки великою несподіванкою стало те, що сталося для вас?
Для нас це не було несподіванкою. Ми рано чи пізно очікували той терористичний акт. Більш того, повідомляли і просили, щоб росіяни якомога всі інституції інформували, що це може статися. Причому ми в залежності від інших країн робимо це публічно. Якщо ви подимете медіапростір за вересень, жовтень, грудень минулого року, ми все це інформували і максимально хотіли, щоб цього не відбулося. Ну, але підступні росіяни, ну так сталося, що це вже відбулося. Вчора, як тільки все відбулося, було проінформовано президента України, голову Верховної Ради, прем'єр-міністра. От, відповідно, президент мені дав доручення зібрати екстрене засідання Ради нацбезпеки і оборони, яке вчора відбулося зранку. От, всі відповідні вказівки були дані. Є на сьогоднішній день керівник штабу, це міністр внутрішніх справ генерал Клименко, очолює штаб по ліквідації цієї катастрофи. От, крім того, вчора же ввечері відбулося засідання ставки Верховного командуючого, де так само це питання було піднято. Ще раз проговорили, що сталося. От, заслухали доповіді відповідних генералів по цьому питанню. От, питання знаходиться постійно на контролі. Сьогодні зранку президент так само збирав нараду, як завжди. От, і сьогодні так само всі представники сектора безпеки і оборони зранку так само проговорили, в тому числі і це питання.
Пане Олексію, ми розуміємо, що та трагедія, яка сталася, яка розгортається на наших очах, що вона стосується і Херсонщини, і Запоріжжя, і Дніпропетровщини, так, і, звичайно ж, найбільше страждає саме Херсонська область. Якщо з правим берегом, тобто з нашою вже доокупованою територією, там більш-менш зрозуміло, там мають працювати і певні служби, і допомагати евакуюватися українцям, то з лівим берегом в нас взагалі туди немає доступу. Ми бачимо зараз от такі страшні відео, де Наші українці, так, наші співгромадяни змушені ночувати на дахах, і їм ніяким чином, звичайно, не допомагають окупанти. Більше того, вони не дозволяють нашим службам заходити на ту територію і вивозити наших громадян на підконтрольну Україні територію. Чи є у нас можливість щось з цим зробити? Чи є у нас можливість комунікувати з окупантами з цього приводу?
Ну, дивіться, це питання, перш за все, безпеки. Комунікувати з окупантами, звичайно, ми можемо, і бажано з застосуванням зброї, що ми постійно робимо, от, дякуючи нашим Збройним силам і всім представникам сектору безпеки і оборони. Я можу відкрити невеличку таємницю. Ми по можливості от, допомагаємо нашим громадянам і невелику кількість громадян, але ми вже звідти змогли евакуювати на нашу територію. Але це вкрай складно, тому що маєте рацію, що терористи категорично проти, от, вони не дають можливості для того, щоб це було здійснено в цивілізований шлях, от, для того, щоб це було безпечно для людей. От, вони їх постійно залякують, більш того, не дають можливості нам здійснити от таку евакуацію. От, я хочу сказати, що це ж не тільки про людей. От. Богу дякувати, на сьогоднішній день ми не маємо літальних випадків завдяки злаженої роботи всіх наших служб. От, але майте на увазі, що там ще й питання екоциду, от, там питання загибелі великої кількості тварин. Майте на увазі, що ця територія, ну, яка буде от під водою, вона вкрай-вкрай велика за площею. От, і тут ще буде великі проблеми з цим питанням.
Слухайте, ну от знаєте, ще хотів запитати, а чи є у нас тоді можливість взяти під контроль ті території, які затоплені? Чи це можливо з військової точки зору?
Те, що стосується нашого завдання, воно є незмінним. От ми маємо взяти під контроль всю територію нашої країни, включно з Кримом. На цьому наголошую, це обов'язково буде зроблено. От питання тільки часу. Те, що стосується питання сьогодні на сьогодні здійснити ті речі, про які ви зараз говорите, це питання військової справи. От, я не буду зараз наголошувати в ефір, як це має відбуватися, до чого ми готові, до чого ми готуємося. От, це інше питання, я не можу зараз в ефір зараз публічно про це з вами говорити.
Пане Олексію, ви згадали вже трагедію з MH17, так, малазійським Боїнгом, який збили росіяни, вбили дуже багато людей. І ми бачимо, що зараз в публічному просторі вони намагаються робити те саме, так, от вкидати якомога більше протиречивої інформації. Звичайно, що вона сконцентрована на тому, що це ми, Україна, підірвали цю Каховську ГЕС, і таким чином допомагають і певні західні медіа. Вони можуть цитувати, наприклад, речника кремлівського диктатора, який там щось сказав, і, знаєте, от є дві думки у західних медіа. Побачили також, є такий Такер Карлсон, він працював на Fox News, дуже популярний американський ведучий, типу консервативний, протрампівський.
Він вже запустив своє шоу в Твіттері, і там в цьому шоу, здається, було близько 40 мільйонів переглядів. Звичайно, він говорить, що Україна підірвала цю дамбу. Чи є у нас способи, ну, скажімо так, як ми можемо цьому протистояти? Ми чули заяви від ГУР, що у ГУР є беззаперечні докази того, що це саме росіяни підірвали цю дамбу. Чи, як ви гадаєте, коли ми можемо очікувати на те, що ГУР продемонструє ці докази для того, щоб, ну, ніяких сумнівів ні у кого не було вже?
Я не знаю, в кого може бути сумніви. От росіяни – це ж нація, яка постійно бреше, то людина з вусами – це перший брехун, який взагалі є на планеті. От я іншого ще не бачив. Вони ж на біле кажуть чорне, от, на червоне каже зелене і таке інше. Ну це просто несенітниця якась. Тут мову треба вести про трошки інші речі. Дивіться, на превеликий жаль, з березня минулого року от станція знаходилась в руках терористів. Жодного представника України на той території не було. Більш того, факти закладу вибухівки в вересні, в жовтні минулого року ми фіксували і ми передавали всю цю інформацію. Більш того, ще раз наголошую, все це було публічно. Як ми могли здійснити таку річ, зайти всередину цієї станції і самостійно зробити такий терористичний акт, ну це якась несенітниця. Те, що стосується виступів оцих, немає зараз в мене слів, як назвати цього ведучого. Справа в тому, що, на превеликий жаль, в сучасному світі ніхто не хоче відповідати за свої слова. Він розповів, дехто підхопив, і, як ви кажете, та кількість просмотрів, дивіться, це ж такий самий промиватель мозку, як і Російська Федерація. І це не про демократію, це не про свободу слова, це про маніпуляцію і пересмикування, а це зовсім інші речі. Тому що ви на підставі тої інформації, яку ви живите з тих чи інших джерел, приймаєте ті чи інші рішення для себе. Ось де катастрофа полягає. Коли ви беззаперечно вірите людині, а вона бреше, вона каже речі, які не відповідають дійсності. Ще раз наголошую, не несе за це жодної відповідальності. Оце є велика проблема, і ми можемо дуже далеко зайти, якщо найближчим часом світ не зробить висновки і не зрозуміє, як боротися з тими чи іншими проявами цієї розповсюдження цієї брехні і цих маніпуляцій.
Ну, тут треба зазначити, що цей Такер Карлсон – це улюблений американський ведучий російських пропагандистів, і це багато про що говорить. Вони при будь-якому зручному і незручному випадку його цитували. Пане Олексію, наостанок хочу запитати у вас, звичайно, що в контексті оцієї трагедії, яка сталася, знову в суспільстві активізувалося запитання щодо того, а що ж, хто ж був зрадниками на півдні, так, хто допомагав росіянам захоплювати його, окуповувати цей регіон України. І Здається, що це запитання так і залишається в повітрі. Мається на увазі, що чомусь ми не чуємо про те, як ведеться розслідування і хто є підозрюваними. Чого ви очікуєте від цього розслідування, що ви знаєте про його перебіг, можливо?
Ну, перш за все, я очікую справедливості, щоб люди дійсно ті, які винні в цих процесах, саме щоб вони за це відповідали. От і це ключове питання. Більш того, якщо хтось вважає, що можна визначити якогось стрілочника в цьому питанні, то воно так не вийде. От, буде зовсім по-іншому. І майте на увазі, що це питання на контролі, в тому числі у президента. І вчора, коли була зустріч з журналістами, наскільки я розумію, одне із таких питань було задано в тому числі президенту. Є кримінальне провадження, і ведуть відповідні служби, відбуваються процесуальні дії. Нам треба просто дочекатися закінчення цього процесу.
Ну, просто з тих імен, які звучали, ми мали тільки колишнього голову Кримського СБУ. Так от, це єдина людина, яка була в публічному просторі. Можливо, не вистачає того, щоб більше таких імен було названо, щоб більше підозрюваних, чи це якась таємниця?
Ви ж розумієте, що навряд чи він міг самостійно працювати. От. І я можу сказати, останнім часом дякуємо представникам Служби безпеки, військової контррозвідки, яка виявляє все більше і більше тих консервів, які були на території нашої країни. От. Щиро дяка всім співробітникам, які максимально активізували, особливо останній час, після призначення Василя Васильовича Малюка керівником служби, ця робота триває дуже потужно.
Добре, зрозумів вас. Ну, от ви таке оптичне відповідь дали. Дякую вам дуже за цю розмову. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.